Сорок літ, як під наркозом працював я діловодом, ой-ой-ой. Не стрільцем, не інженером, а звичайним діловодом, ой-ой-ой. За якихось триста гривень я робив накази дивні, ой-ой-ой. І скажу вам, аби знали, ох, багато ж там журналів, ой-ой-ой. Облік журналів ти, найчисте, що не увіпати, навіть як уїбати сто грам, все одно бачиш новий журнал. Діловод, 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 має знати Excel та Word. Діловод заклинати лайна, що несеться по трубах в шабах. Я не знаю, як там на то, там, можливо, більше штат, ой-ой-ой. Де начальник злий з наради, наче нам нема роботи, ой-ой-ой. Ніби облік став поменше, значить, можна спати легше, ой-ой-ой. Але звідки що береться, вічі більше матиме на це, ой-ой-ой. Облік журналів ти, скільки затягів є скрізь, скільки в світі тупих мудаків, діловоді це знають за мить. Діловод, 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 має знати Excel та Word. Діловод заклинати лайна, що несеться по трубах в штабах. Приїздять до нас візитом генерали та міністри, ой-ой-ой. Як по службах всіх прийдеться, до журналів доїбеться, ой-ой-ой. І гради ж, яка зараза скрізь недоліки знайде, ой-ой-ой. В носі пальцем ковиряє і ногами оформляє, ой-ой-ой.